Європа на межі розколу. Нова хвиля протестів у Франції та Німеччині. Європа знову лихоманить. Колись символ стабільності, сьогодні вона нагадує континент, що стоїть на двох різних берегах. На одному політична криза у Франції, на іншому масові протести у Німеччині. І поки Брюссель шукає баланс між енергетичною реформою, економічною безпекою та підтримкою України, вулиці європейських столиць говорять голосніше, ніж урядові кабінети. У Франції хаос, як пише The Washington Post, країна загрузла у затяжних політичних потрясіннях, які почалися ще влітку дві тисячі двадцять четвертого року. За п'ятнадцять місяців президент Еммануель Макрон змінив чотирьох прем'єр-міністрів. Останній із них, Себастьян Лекорню, пішов у відставку через місяць після призначення і через кілька днів повернувся на посаду, ніби у грі з повтором. У парламенті постійні суперечки, у суспільстві втрачена довіра. Спроба уряду зупинити пенсійну реформу, яка підняла вік виходу на пенсію з шістдесяти двох років до шістдесяти чотирьох, лише збільшила державний борг і розколола націю ще глибше. Аналітики попереджають, що така нестабільність має наслідки не лише для Парижа. Економіст Шахін Вале з Німецької ради з міжнародних відносин каже, що два великі франко-німецькі військові проєкти – система майбутніх бойових танків ем джі сі ес і програма винищувачів еф сі ей ес опинилася під загрозою. Ми, можливо, зайшли в глухий кут, зазначає Вале. А президентка Берлінської школи Герті Корнелія Воль додає, політична ситуація у Франції стала європейською проблемою, бо Франція фактично відсутня в дії. Якщо ви ще досі з нами, то нагадуємо про вподобайку, дзвіночок і ваші думки щодо цих перипетій. Ваша думка для нас важлива. Німеччина тим часом протестує. Понад п'ятдесят тисяч людей вийшли на вулиці більш ніж у вісімдесяти містах, повідомляє агентство Анадолу. Лише в Берліні зібралося понад чотири тисячі учасників, у Гамбурзі п'ять, у Мюнхені півтори тисячі. Організатор рух Fridays for Future закликав негайно зупинити всі нові газові проєкти до дві тисячі тридцятого року. Люди не вірять у зелену енергетику з газом і звинувачують уряд у зраді кліматичних обіцянок. На плакатах портрети міністра енергетики Катерини Райхе з написом «Колишня газова лобістка, нині міністр клімату». Протести – відповідь на політику, яку уряд називає перехідною. До дві тисячі тридцятого року Німеччина планує побудувати газові електростанції потужністю до двадцяти гігаватів. Та для багатьох німців це компроміс зі совістю. Ми не можемо рятувати клімат, спалюючи газ, каже речниця руху Fridays for Future Карла Рімцма. Криза енергетичних рішень зачепила й Брюссель. За даними і енд і News, Єврокомісія розглядає можливість уповільнення впровадження нового вуглецевого ринку для транспорту та опалення через страх соціального вибуху.
Десятки країн побоюються, що підвищення цін на паливо стане іскрою для нових протестів, подібних до жовтих жилетів. І це не випадково. Франція має давню історію вуличного спротиву від студентських страйків тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року до жовтих жилетів дві тисячі вісімнадцятого року. Тут протест не крайність, а звичний спосіб нагадати владі про себе. Сьогодні на тих самих площах, де колись палали барикади, люди знову тримають плакати, тільки тепер не проти цін на бензин, а проти політичного безсилля. У Німеччині подібна культура протестів традиційно спокійніша, але й там терпіння має межу. Зростання тарифів, ціни на енергію, страх втрати роботи в промисловості – усе це накопичується роками і врешті проривається у вигляді демонстрацій. У центрі цієї бурі звичайні європейці, люди, які бачать, як їхні рахунки ростуть швидше, ніж зарплати, як великі компанії скорочують виробництво, а політики сперечаються про реформи, яких ніхто не відчуває. У Німеччині рецесія, у Франції безробіття і борги. Інфляція, хоч і сповільнилася, залишається відчутною. Продукти, оренда, комуналка – все дорожчає. Економічна тріщина стає політичною, і саме в ній народжується розчарування, яке все частіше конвертується у підтримку радикальних партій. До цього додається ще один фронт – політичний. Як зазначає аналітичний центр Chatham House, популістські рухи по всій Європі більше не є тимчасовим спалахом. У Німеччині партія «Альтернатива для Німеччини» виходить у лідери опитувань. У Франції Марін Ле Пен із Національного об'єднання готується до дві тисячі двадцять сьомого року, а в Британії партія Reform ю кей перетягує на себе уламки колишніх консерваторів. Це вже не крайня опозиція, а новий політичний мейнстрим. І якщо три найбільші європейські країни – Франція, Німеччина та Британія – одночасно змістяться вправо, ЄС ризикує втратити не лише стабільність, а й спільну зовнішню політику.
Для України це звучить тривожно. Євроінтегрейшн пише, що Франція, яка колись задавала ритм європейській політиці, нині вийшла з гри. Її частка у допомозі Україні менше восьми мільярдів євро, тоді як Німеччина вже надала понад двадцять два. Через внутрішні конфлікти Париж втратив ініціативу, а східні країни, Польща та Балтія дедалі активніше беруть на себе роль нових лідерів. Якщо ж у дві тисячі двадцять сьомому році президентські вибори у Франції виграє ультраправе національне об'єднання, яке виступає проти поставок зброї Києву, європейська єдність може дати тріщину. Поки що лідери в Брюсселі намагаються зберігати спокій. Вони визнають, європейці втомилися від реформ, рахунків і невизначеності. Але від цих криз залежить не лише клімат чи енергетика, а й питання безпеки. Адже, як зазначає The Washington Post, найнагальніша проблема для Європи – зміцнення оборонних можливостей на тлі війни в Україні. І робити це важко, коли один із головних гравців – Франція – паралізований внутрішніми суперечками. Європа опинилася в точці, де політика знову стає людською історією. Історією страху перед змінами, втоми від обіцянок і пошуку довіри. Протести у Парижі чи Берліні – це не лише про пенсії чи газ, це про бажання бути почутими, коли рішення ухвалюють далеко від тебе. І якщо лідери не навчаться говорити з власними громадянами простою мовою, континент ризикує втратити не лише спільну політику, а й відчуття спільної мети. Бо Європа тримається не на договорах, а на довірі. І саме вона сьогодні на межі. На цьому сьогодні все. Не забудьте залишити коментар, поставити вподобайку та дзвіночок. А також напишіть, про що нам розповісти у наступному випуску. Скоро побачимося. До зустрічі!